Здоровенна інверторина п'ятдесят три на сорок два. І всього-навсього три з копійками чотири кіловати. Щось згадується про німців. Tomatech German Based. На вагу не дуже важкий, таке враження, що наполовину порожній. Виносні пульти ми вже бачили на китайцях. Через решітки бачу, що він так якби дуже не сильно запакований. Працював, глючила мережа, в мене розумна джей кей бі ем ес батарея і помилка еф дев'ять після зарядки і повторного переходу на глючну мережу. Щось я задницею чую, що попалили вам транзистори, власне, ваша дуже мудра бі ем ес. Мудра бі ем ес то не та, що вам на телефон щось розказує, а котра підключається напряму до інвертора, і інвертор розуміє, що відбувається з акумулятором. Бо коли інвертор хоче вижати максимум, що вам треба, а мудра бі ем ес каже, пішов до сраки, власне, інвертор ображається паленими силовими транзисторами. Якщо зняти кришку, порожнина, принаймні тут, тут вже відключено, хтось мені помагає. Особливістю цієї моделі є наявність низьковольтного виходу. Ось можна підключати слаботочки, але вмикається воно окремо. Є просто як автономний ді сі ді сі, очевидно. Глибше в нього не лазили, бо є це, ой, пломба. Гарно позначили. На вигляд по текстоліту, як воно зроблене, це щось середнє, напевно, між Китаєм і німцями. Ну, розберемо, подивимось, бо такого ще не мав. Розрахований він на двадцять чотири вольти. Що в нього під загальною кришкою? Якщо здерти загальну кришку, тут якась підсвітка залишається. Таке ми вже бачили, ось полоса. Панти, одним словом. А всередині, всередині ми дуже багато не побачимо, бо все закрито чехлами. Зрозуміло, що модуль сонця стоїть збоку, він нам зараз мало цікавий. А яке воно шарудливе. І після знімання чохла ми бачимо звичайний, напевно, китайський інвертор. Тобто тут нема нічого особливого, нічого нового, як і нічого поганого. Тобто просто інвертор на чотири кіловата з великими габаритами, з гарним доступом до комплектуючих. Роздіваємо його корпус в сторону. Від класичного китайця, до якого ми звикли, відрізняється наявністю ось цих наклеєчок. Термодатчик закріплений чомусь не на радіаторі, а на конденсаторі, що доволі, в принципі, дивно. Це не хтось хімічив, це так з заводу, ось термоусадці на накопичувальному конденсаторі. Не знаю, чи вам там видно, є супресори на трансформатор. Раніше ми бачили тільки місце під них.
Кидається в очі значно більша кількість точок кріплення плати до корпусу, багато гвинтів, в тому числі і заземлення. Є проставки знизу, ось тут дві, знизу плата не має контактів. Зверху має бути закручена на корпус, тобто це виключно механічно, в корпусі висота вибирається проставками. Реле комутації одиночні без шунтування симисторами, бо потужність дозволяє. І бачу пару дутих конденсаторів, що трохи дивно в новому пристрої фактично. А так явно більше нічого немає. Зібраний, силова частина зібрана на китайських ен це ешках. Ну а заміри говорять, що клієнт попав на тотал. Чому? Тому що низьковольтна частина. Одне плече цвяшок, друге плече цвяшок, третє плече цвяшок і четверте плече цвяшок. От якось так. Силова пішла гайту повністю. Що цікаво, запобіжник цілий. Це БМС-ка може відключила по струму. Сама вбила, сама відключила. Запобіжник же ж цілий? Ні, не цілий. Запобіжник спалений, цікаво, а виглядав як цілий. Зараз ми на нього глянемо ближче. І більша проблема. По виходу синхронник виглядає цілим, а от вихідний гаш-міст маємо цвяхи. Один чотириста ом, він теж пробитий, просто не цвяшком. Раз, два, три, четвертий, ага, то він і був. Далі пішов суміщуючий, він цілий. Викручуємо той запобігач і видобуваємо його. Він у нас в слюнявчику, напевно, для того, щоб він нічого не забризгував. Є намьок на те, що він трохи обісрався. І якщо його потягнути, то можна побачити, що він таки пішов гайту. Отак, тотал на рівному місці. І при цьому варистори не постріляли, тобто перевищення напруги як такої не було. Пес його знає. Окреме питання дуті конденсатори в другорядних джерелах. Чи то наслідок, чи причина, незрозуміло. Загадок багато, треба розпаювати і думати. Звільняю інвертор від поспілих транзисторів з насінням. Оце от дутий конденсатор, він якраз по живленню одного з пліч. Чого він здувся, чому в нього нуль мікрофарад замість чотириста сімдесят, незрозуміло. Всі сусідні, в принципі, в порядку. Тому непонятно. Ну, будемо відновлювати і думати. Транзистори беру з добрих і доступних, вон вони там внизу ховаються.
А от ізоляційна прокладка. Ну, такої тонюсінької я вже давно не бачив. Ставлю по чотири транзистора, беру брендові, але чуть меншого струму, щоб забезпечити правильний струм, мушу ставити чотири штуки. Але це навіть краще. Перевірив інвертор, висока піднімається. Відповідно, можна поставити вже нормальний запобіжник, а не то незрозуміло, що, що було. По номіналу, який написаний на платі двісті ампер. Затягую, купив оригінальні транзистори на вихідний міст і буду зараз пропаювати, збирати докупи. Рубанули в нас електрику. Під маленьким інвертором і лампою я його зібрав. І чекаю, коли появиться електрика, щоб тестувати. Електрики нема. Цікаво, коли я себе заставлю свій інвертор підключити на постійно. То нема здоров'я, то нема часу, а то от є потреба і теж не на часі. Відновили нам електрикопостачання. Поки що слаботочка. Запускаю. Нагадую, що такого типу інвертори без сонячного модуля не стартують, тому що софт-старт організований якраз на модулі. На малій потужності запустився. двісті двадцять на виході ще не показую. Ну покажи, що в тебе output нуль. Альо. Хоче роздуплитися якийсь час. Та, він з затримкою роздупляється. От показав батарея ді сі, показав напругу. Добре, тепер треба додатковий блок підключати і пробувати це все вмикати на великій потужності. чотири кіловати я не заживлю від три і шість, точніше в нього максимально, від акумулятора, а якихось пів кіловата можна протестувати. Ось струм холостого ходу, та лампочка ніц не бере, але виключаю без вентиляторів, в нього споживання дві цілих три десятих ампера. Це є двадцять чотири вольта. Акумулятор зараз є двадцять п'ять і сім, виставлено на блоці. Оце його холостий хід. Так, запаралелив два блока живлення, але їхній ресурс обмежений і навряд чи воно довго п'ятсот ват мені блоки витягнуть. Вмикаю п'ятсот ватний калорифер. Дивимось, як себе поведе. Не стрельнуло, напруга просіла до двохсот сімнадцяти. Наблюдаю, що буде відбуватися. Як подивитися навантаження? Він би мав щось показувати, а що і як. п'ятдесят герц. Це він мені навантаження дванадцять чотириста п'ятдесят чотири вольт ампера. Тобто він тягне і він ще навіть не включив вентилятор, йому ще не гарячо. Тепер ще треба перевірити роботу від мережі, перехід на мережу. Пів кіловата від акумулятора подаю двісті двадцять.
Занюхав мережу, судячи по тому, що запікав, дивимося, що перейде. Перейшов на байпас, і напруга на акумуляторах піднялася. Тут до акумулятора нема блок живлення, він пробує зарядити. Йому того робити не потрібно, тому я його мучити не буду. Відключаю двісті двадцять, і він перейшов на акумулятор. Індикація йде з затримкою. Це, очевидно, його особливість. Ну, вже як китайці зробили. Нічого німецького тут немає. Це звичайний китайський інвертор, який просто запхали в величезний корпус для того, щоб хтось подумав, що це щось круте. На жаль, так буває. Ось кому цікаво, два блока живлення, один і там другий тебе чоп помпує. Виключаю, збираю, тішу власника. В межах того, що він може, він працювати буде без проблем.